Збережемо життя жінок для їхніх родин. Проект під такою назвою триває на Черкащині. Йдеться про допомогу трьом цільовим групам ризику – ВІЛ-інфіковані, жінки, евакуйовані з місць бойових дій та маломобільні. Днями для жінок літнього віку організували безкоштовне тестування на високоонкогенні типи вірусу папіломи людини, які можуть спричинити виникнення раку шийки матки. Також учасниці прослухали лекцію на тему збереження жіночого здоров'я. Відзначають, тест на В П Л не дешевий, тому охоче взяли участь у проєкті. Організатори ж наголошують, за умови раннього виявлення інфікування вірусом попередити його негативні прояви простіше.
Дуже важливо дбати про здоров'я. Наша організація завжди цим займається. У нас вже на протязі семи років ми влітку, починаючи з весни до глибокої осені, проводимо заняття фізичними вправами на свіжому повітрі. Сьогодні ми вирішили прийняти участь.
В рамках проекту, який проводить фактично не тільки Ротарі клуб Черкаси, а спілка Ротарі клубів України в нашій країні за підтримкою професійної медичної асоціації буде проходити безкоштовне обстеження на високоонкогенні типи вірусу папіломи людини і потім в подальшому безоплатне, в тому числі, тестування на ПЕП-тест для тих жінок, у яких будуть виявлені такі збудники.